Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на цих уроках. Сьогодні ми з вами поговоримо, хто такий таргетолог, на яких послугах таргетолог заробляє, яка це сума. Відразу скажу, що будемо говорити без рожевих окулярів. Я тут вам не буду розказувати, що ви зараз зайдете в таргет, собі там вийдете на 100 тисяч за перший місяць, нічого не будете робити, будете лежати десь там на балішечці і просто заробляти. Ну, трошечки воно не так працює, а як саме воно працює, зараз все вам розповім. Отже, декілька слів скажу взагалі про себе, чому мене варто слухати, тому що можна піти десь прочитати в гуглі, хто такий таргетолог, і далі записувати уроки. Перше, що хочу сказати, що мене звуть Каріна, і повторюсь, я приємно вражена, що ти вже дивишся цей урок. Наступний пункт, який тобі потрібно знати про мене, я практикуючий таргетолог вже більше ніж 4 роки. Тобто я постійно, без перерви працюю із клієнтами. Я маю команду, яка працює із проектами по всьому світу. Тобто ми ведемо клієнтів, які знаходяться в Європі, які знаходяться в Штатах. І для нас взагалі немає проблеми, коли клієнт, наприклад, в нього бізнес не в Україні, його просувати. Я також, що немало важливо, наставник для таргетологів з повного нуля, де дівчатка вже прям, от знаєте, заходять до мене на навчання, такі, я не знаю, що таке таргет, а виходять з навчання вже із доходом від 40 тисяч гривень. Також я мама в декреті, що якби немало важливо, тому що зараз доволі багато часу йде на мою донечку, на родину, вона ще доволі маленька, але все-таки я далі працюю, розвиваюсь, я незалежна там від чоловіка, мені не потрібно йти просити якісь гроші на каву або на ще щось. Ну, тобто я така, знаєте, я люблю волю, я люблю гроші, я люблю заробляти, і я люблю відчувати себе реалізованою. Також я мама та донечка. В принципі, про це я вже сказала, що я мама, я дружина та донечка. Ці, насправді, ролі також забирають в мене час, і саме робота онлайн дозволяє мати ось цей час, щоб проводити ще вільний час із родиною, а не лише собі працювати, та й все. Хто ж такий, власне, таргетолог і що потрібно робити, щоб в Україні в декреті заробляти від 200 тисяч гривень щомісяця, я зараз вам розповім. Але щоб ви розуміли, на 200 тисяч гривень я не вийшла просто ось так за місяць. Ні, буквально за перших 9 місяців я вийшла з нуля до 100 тисяч гривень, і далі я вже зафіксувалась на цьому рівні і далі почала масштабуватись, почала далі рости. Тобто, повторю ще раз, я тут зараз вам не дам якоїсь крутої фішки і не скажу, що ось ти прийдеш до мене і через місяць почнеш заробляти 100 тисяч гривень. <laughs> Народ, це дуже тяжко, але те, що ви можете прийти до мене і почати заробляти від 40 тисяч гривень буквально з перших місяців, оце вже реально. І так само там за рік вийти на 100 тисяч гривень, це також дуже реально. Отже, хто ж такий таргетолог? Це експерт налаштування реклами на платформах Instagram та Facebook.
Наша задача – знайти цільову аудиторію клієнта і привести її в блог, сайт, магазин для здійснення цільової дії. Якщо по-простому, то що нам потрібно зробити? Наприклад, до мене, як до таргетолога, заходить салон краси, наприклад, із міста Львова, і каже: мені потрібні клієнти, наприклад, там на зачіски, на макіяж та на манікюр. Зрозуміло, що я запускаю рекламу не на всю Україну, тому що хто буде їхати з Тернополя, з Франківська або з Києва у Львів на манікюр. Я запускаю рекламу на Львів, і я маю запустити не просто рекламу, щоб там хтось її побачив, а саме на цільову аудиторію, щоб приходили дівчатка і в Директ ось до цього салона і писали: мене цікавить манікюр, мене цікавить зачіска. От, власне, це робить таргетолог. Бізнеси, експерти хочуть делегувати таргет та навіть не думати взагалі про нього, і ми ті самі помічнички для них, знаєте, ніби фіксики. Таргет – це щоденні продажі та нові підписники для кожного бізнесу. І насправді це так, тому що таргет – це постійний трафік, а будь-який бізнес, він розвивається лише тоді, коли до нього постійно приходять нові підписники, нові клієнти, коли до нього приходять гроші. І, власне, таргетологи, ми ніби, знаєте, шукаємо ось цих клієнтів і приводимо у бізнеси. Яка ж зона відповідальності таргетолога? Тому що це я так дуже по-простому сказала, що наша задача знайти цільову аудиторію і привести, там, наприклад, в салон краси. Але ж фактично я не буду ходити по вулицях Львова і просто шукати ось цих людей і питати, тебе цікавить манікюр? Ні, таргетолог не цим займається, ми все робимо дистанційно. Ви, до речі, можете жити в будь-якій взагалі країні, або ж там часто переїжджати, подорожувати, і робота постійно з вами там в телефоні, в ноутбуці. Отже, зона відповідальності таргетолога. Перше, за що ми відповідаємо, це запуск реклами. Зрозуміло. Створення стратегії розвитку. Обов'язково перед тим, як запустити рекламу, має бути стратегія, вона має бути погоджена із клієнтом. Аналіз та масштабування реклами, тестування реклами, створення рекламних оголошень, створення рекламних кабінетів та звітність клієнту. За кожен із цей пункт відповідає таргетолог. Власне, тому з нами хочуть клієнти працювати, тому що ми беремо взагалі всю гілку таргетованої реклами, і ми за неї відповідаємо. Клієнт не думає, а які рекламні креативи мені запустити, а який там бюджет, а яка ціль, а що взагалі робити, яка у нас далі стратегія. Це все робить таргетолог, ми погоджуємо це з клієнтом, і далі таргетолог технічно все виконує, і через там місяць співпраці здає звіт. Обговорюється подальша стратегія, і далі працює з вами клієнт ще наступний місяць. Послуги, на яких ви можете заробляти вже через місяць, працюючи як таргетолог. Дивіться, знову ж таки, повторюсь, я не буду тут зараз одягати рожеві окуляри, і я вам буду казати реальні послуги, які ви можете надавати з повного нуля, там місяць провчившись, і вже можете брати собі перших клієнтів. Отже, Основна наша послуга – це місячне ведення таргетованої реклами. Тобто ви місяць, наприклад, там знову ж таки співпрацюєте із салоном краси і місяць з ним працюєте. Разове налаштування, консультація по таргету, або, наприклад, може бути ще консультація по упакуванні профілю, продажах, якщо, звісно, ви маєте такі знання, тому що до мене часто заходять дівчатка або після інших навчань, де, наприклад, вони пройшли навчання, в них є певні знання, але вони не заробляють. А я якраз дуже сильно про практику і про те, що ти маєш прийти, отримати знання і відразу почати заробляти. І от, якщо у вас є знання по упакуванні профілю, наприклад, по продажах, ви відразу можете надавати ці консультації, консультувати бізнесів, допомагати бізнесам і заробляти. Тобто я от якраз за те, щоб у вас було декілька послуг, і якщо у вас є знання, то ви з ними обов'язково користувалися. Створення рекламних креативів зазвичай це послуга, вона дуже так не користується попитом саме серед таргетологів, тому що рекламні креативи створюють дизайнери, але якщо вас хтось там запитає, та звісно, таргетолог і так робить ці рекламні креативи, якщо потрібно декілька зробити суто, там така монопослуга, зробити креативи і віддати, то чому б це не зробити? Аналіз та розбір рекламного кабінету. Це, звісно, відноситься трохи до консультації, але якщо клієнт хоче суто аналіз та розбір його кабінету, що як працювало, чому там реклама не спрацювала, і ви, як таргетолог, маєте класні навички по аналізу реклами, тому що також це дуже важлива складова, якби, того, що має робити таргетолог, але чомусь не всі це вміють робити якісно. Якщо ви це вмієте робити, ви берете собі на розбір рекламні кабінети і ще також дозаробляєте на ось такій монопослузі, але хочу нагадати, що наша основна послуга – це місячне ведення таргетованої реклами. Так, вже за місяць навчання ви можете стати профі та почати заробляти на послугах таргетолога. І для цього не потрібно 5 років вчитись десь там в університеті, але і відосиків із Ютубу буде малувато. Скажу вам відразу чесно, щоб ви не думали, клас, зараз піду, подивлюсь цей відос, подивлюсь ще 3 відоси з Ютуба і буду крутим таргетологом. Ні, трішечки це так не працює, тому що насправді, коли ви новачки, потрібно вміти фільтрувати інформацію. Я вже як таргетолог-практик, що дуже важливо, тому що цих 4 роки я могла просто проходити навчання і не практикуватись. І тоді мені б казали, наприклад, на фіолетове, що це біле. Я така, та це біле, тому що, ну, типу, мені ж так сказали, там, наставник краще знає, але дуже важливо бути в практиці. І коли ти в практиці, ти тоді розумієш, так, оце мені тут правду сказали, воно реально може так, така гіпотеза спрацювати, а оце точно не підходить, воно точно не працює. А коли ви вчитесь по відосах із Ютубу, ви все сприймаєте просто за справжню монету, але фактично воно так не є, і ви просто тоді будете витрачати дуже-дуже багато часу на ось ці різні тестування. Відповідно, ви будете зливати бюджет вашого клієнта, тому що ви такі, блін, ну мені ж сказали в Ютубі, що ось так працює, а воно так працювало ще 2 роки тому, а зараз вже не працює.
Пропоную вам зараз розібрати чек на кожну із послуг таргетолога-початківця, щоб ви відразу розуміли, скільки реально можна заробляти з повного нуля. Отже, місячне ведення реклами від 5 до 12 тисяч гривень. Саме от перші ваші проекти можуть бути із чеком 5 тисяч гривень. Бувають винятки, коли заходять складні проекти або масштабні, тоді зрозуміло, що навіть ваш перший клієнт може бути на чек 10-12 тисяч гривень. Разове налаштування реклами 800-1500 тисяч гривень в цьому діапазоні. Зазвичай у мене дівчатка на навчанні починають із 1000 гривень. Консультація по таргету або ж упакуванню профілю, або ж по продажах від 500 гривень до 2000. Зазвичай в мене на навчанні дівчата починають із гривень 700, але якщо у вас йде комплексна консультація і продажі, і упакування, і таргет, то це точно 2000 гривень або ж десь півтори. Створення рекламних креативів орієнтовно 100-150 гривень за один рекламний креатив із ресайзом, але це також буквально там перших декілька місяців, коли ви лише набиваєте руку, роблячи ось ці рекламні креативи. Та аналіз, ось цей розбір рекламного кабінету, орієнтовно 1000 гривень можна брати за таку послугу. Всі чеки взяті із практики моїх учнів, а не із неба, або це якісь, знаєте, це не супер там офігенно великі чеки, ні. Ось ці чеки, зазвичай в мене учні з них розпочинають, і потім через 3-5 клієнтів, наприклад, там 3 консультації продали за 700 гривень, наступні консультації будуть по 1000-1200. Закрили 3 клієнта по 5 тисяч гривень на повне ведення. Наступні клієнти вже будуть по тисяч 7. Тобто ви постійно, у вас чим більше практики, тим більше ви досвіду маєте, тим більше далі ви заробляєте, тому що ви свій чек підіймаєте. Ось тут я хочу показати буквально 1% скрінів оплат в учнів під час наставництва, ЯкіЯ, 95% тут просто дівчатка з повного нуля, щоб я тут, знаєте, реально показала вам доказ, що учні заробляють, а не я тут така це розказую, а насправді там ніхто не заробляє. Ні. Заробляють, і це навіть правильно почати відразу працювати, а не пройти 500 тисяч навчань, казати, що я таргетолог і мати просто нуль практики. Ось тут ви можете побачити, що є проекти і на 11 200 гривень, 10 350 гривень, це місячне ведення. Ось тут на 2 тижні 5 тисяч гривень, є також за 2500, але це було, я точно пам'ятаю, що це було типу бронювання, але також 2 тижні там 5 тисяч гривень. Так, разове налаштування, скільки тут? 800 гривень. Далі там ось разове налаштування плюс консультація, 2500 гривень. Тобто учні заробляють, і ось ці чеки, які я перед цим вам сказала, вони реальні, і ви реально з цього можете починати, не потрібно починати працювати за безкоштовно. Я взагалі дуже-дуже сильно противник ось цих безкоштовних співпраць. А 95% учнів проходять з повного нуля та виходять на перших 500 тисяч доларів вже під час навчання. Всі починають працювати та заробляти відразу.
Те, що я сказала попередньо, ви прийшли, отримали знання, відразу йдете в практику, відразу йдете практикуватись та заробляти. Під час навчання ви із легкістю можете взяти два клієнта на повне ведення, наприклад, там по 5 тисяч гривень. Знову ж таки, я не беру тут якісь космічні цифри, наприклад, там 12 тисяч гривень. Ні, я беру ось такий мінімум. Два клієнти на повне ведення там по 8 тисяч гривень, вже коли у вас чек піднявся, одне разове налаштування на тиждень та, наприклад, 3 консультації за все навчання. І ви вже під час навчання можете заробити близько 36 тисяч гривень, цілком, просто цілком окупити навчання. І вже собі стабільненько ви щомісяця будете заробляти щонайменше цю суму. Знаєте, що в чому така фішечка, коли ти таргетолог? Якщо ти знаєш, як цього місяця заробити 30 тисяч, ти на наступний місяць заробиш ось цих 30 тисяч, але вже не за місяць, а за 3 тижні. І в тебе буде ще тиждень, щоб ти заробила більше. Тому що коли ти знаєш систему і коли ти відразу починаєш в ній працювати, а не просто ти її знаєш в теорії, от тоді ти щомісяця масштабуєшся. Власне, так вийшло і в мене, що я просто з нуля за 9 місяців доросла до 100 тисяч гривень. Я не за один місяць ось так виросла, ні, я починала буквально там 10 тисяч, 15, 20, і ось так я постійно росла. Тому що коли я зрозуміла, як мені заробити цих 10 тисяч гривень за місяць, потім щомісяця масштабуватись було вже нескладно. Але от як вийти на 10 тисяч, зрозуміти ось цю систему та відразу її впровадити в себе, отут вже питання. А насправді дохід таргетолога залежить від вашого вільного часу. Чим більше вільного часу, тим більше клієнтів, тим більше ви заробляєте. Тут, в принципі, все логічно. Якщо, наприклад, ви розумієте, що у вас є там 2-3 годинки вільних на добу, то вам вести 4 клієнтів буде складнувато, але 2 клієнта буде просто прекрасно, ви будете це встигати робити. Якщо ви, наприклад, не працюєте, у вас немає там дитини, є якісь сімейні справи, але, в принципі, ви в день можете виділяти по 5 годин на роботу, прекрасно, ви вже можете вийти там на 40 тисяч навіть під час навчання, а не колись там після. І ось один із прикладів, моя учениця Інна, яка заробила за грудень 24-го року, це в нас тривало навчання 28 тисяч гривень, тобто за один місяць вона заробила 28 тисяч. А за час всього навчання вона заробила 35 тисяч гривень, це при тому, що вона мав в декреті, працює буквально по 4 годинки на добу. І, що важливо, до цього вона проходила 2 навчання, і вона не мала практики, вона взагалі не заробляла. А зайшовши на ЯКіЯ, я її запитувала: Інна, яка в тебе ціль? Вона каже, я дуже хочу продати хоча б одну консультацію. Думаю, так, ти заходиш на індивідуальний тариф, а в тебе ціль заробити там хоча б 1000 гривень. Вона каже, так, тому що це вже моя третя спроба, і перед цим я навіть не могла цю консультацію за 1000 гривень продати. І просто уявіть, коли вона закінчує навчання із доходом 35 тисяч гривень вже під час навчання. Це просто прекрасно, тому що ти зайшла просто, ти нічого не заробляла, а виходиш з навчання, і ти така, Я заробила 35 тисяч. А як на наступний місяць заробити 35 тисяч, ти вже знаєш і ти далі масштабуєшся. Загалом, наш перший урок добігає кінця, і що я хочу вам сказати, що все дуже-дуже реально з повного нуля. Ніхто не народжується таргетологом, я ним не народилась, я взагалі була майстром манікюру, працювала касиром в продуктовому супермаркеті, і я вирішила, що я так не хочу, я хочу щось трошки вільнішого, де більша зарплата. І я також починала вчитись з нуля. І тобі також не пізно почати, навіть якщо ти зараз не уявляєш, де взагалі знаходиться той рекламний кабінет. Запрошую тебе заповнити анкету передзапису під цим відео. Якщо ти також хочеш за наступні 12 тижнів вийти на дохід від 20 тисяч гривень та працювати таргетологом. Насправді, тобі для цього потрібно заповнити анкетку, я з тобою вийду на індивідуальний зідзвон. Дивись, хочу тобі відразу сказати, що заповнення анкети тебе ні до чого не зобов'язує. Ти її заповнюєш, я тобі пишу в особисті, ми домовляємося про зідзвончик, зідзвонюємось, знайомимось. Ти ще можеш в мене запитати взагалі будь-які свої запитання, я на них відповідаю. І потім ти взагалі вирішуєш, чи таргет це для тебе, чи не для тебе, чи, можливо, я тобі не імпоную як людина, тому що це також дуже важливо. Тому, якщо тобі сподобався цей урок і ти бачиш перспективи в професії таргетолога, ти розумієш, що так, я хочу вже в цьому році почати на кінець-то, бляха-муха, заробляти онлайн, а не працювати десь там по 12 годин за якусь мінімальну оплату, заповнюй анкету передзапису на моє наставництво.